Нехай мої поради щодо харчування не обтяжують вас. Хто обрав їх, нехай вважає за необхідність. Потім це стане звичкою, а далі благом. Вранці здоровий чоловік має їсти ситно, увечері – помірно. Не працюй понад силу. Я так чиню. При тяжкій роботі часто перепочиваю, годину дрімаю. Після полудня працюю в півсили. Таким способом можу зробити більше, ніж ті, хто рве жили. Не їжте перестиглих плодів, підгнилих овочів, прогірклих горіхів. Плоди дерев я смакую окремо від іншої їжі. Гризіть моркву, будете легкі і моторні, як зайці. Якщо її їсти з олією чи сметаною, користь подвійна. Шкірку лимона не викидайте, протирайте нею руки і лице. Хто любить масне, слід більше їсти редьки. Редькою також укріпите печінку, нирки, судини, волосся. Не так шкідливо пити, як пиячити. Моя бабка навчила жінок, як з цим боротися. Сушила квіти хризантеми, сікла, дрібно товкла і настоювала на горілці, яку давала пити чоловікам. Після того вони або взагалі не пили, або пили дуже мало. Щоб не було застуди, не мийтесь гарячою водою. Споживайте щодня горіхи і часник, ходіть босоніж по насипаній на підлозі кукурудзі і вдосталь спіть.